Доброго дня, шановні друзі! Ми сьогодні в гостях унікальної людини, яку ми всі знаємо по медіаресурсу «Медіастар». Крім цього, останній рік, останній трошки менше навіть року, близько півроку, вона для нас відкрила нове своє обличчя як художник, як художник, яка працює в дуже різних стилях, дуже різних напрямках, техніках, і кожного разу нова картина стає все цікавішою і цікавішою.
Художниця Зоряна Іленко. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Зоряна, поясніть, будь ласка, ну, медіаресурс, менеджмент і живопис, малювання. Як, як ви до того дійшли? Ну, скажімо так, просто.
Справа в тім, що в журналістиці я вже доволі давно, років двадцять п'ять, напевно, і ем, те, чим я зараз займаюся, займаюся на професійному рівні. У нас інтернет-ресурс, газета, топ сто найвпливовіших осіб Львівщини. Е, і насправді все було б нічого, якби в мене не працювали також журналісти. Журналісти, котрі е, за покликом серця пішли е, воювати на схід, і е, деякі з них просто виконували е, свою професійну роботу. Е, наш позаштатний журналіст Юрій Лелявський, е, поїхавши робити репортажі, потрапив один раз у полон, потрапив другий раз у полон. Інший працівник свого часу був поранений дуже тяжко. Тобто ті всі переживання, крім того, дуже багато людей, моїх знайомих, моїх друзів, всі вони опинилися в зоні АТО. І зараз для мене, напевно, саме оці переживання, які доводилося перетягувати через себе, незважаючи на те, що я свого часу займалася кримінальною журналістикою достатньо сильно і бачила дуже багато всього і поранень, і вбивств, і, як не дивно, воно мене не настільки зворушувало, як зворушили ті події, які відбуваються зараз в Україні. Напевно, саме через це е, хотілося відключитися від ситуації, яка відбувається. Е, а то м, зона дуже складна, е, всі ті спілкування, всі ті розмови, воно все наводило на якийсь сумний настрій, чого, в принципі, не хотілося. І у вільний час, або навіть сказати не вільний час, просто десь якесь безсоння, десь якісь, треба було кудись подіти. Очікування, найважче очікувати. І от коли були якісь довготривалі очікування, це, напевно, і стало прикладом того, що почала малювати.
Де спочатку? Зразу так пензликом на холсті?
Ні, пензликом на холсті це вийшло не зразу, напевно. Спершу я пішла, моя менеджер вирішила мене відволікти, подивилася, що я десь там якісь накидки робила і записала мене на майстер-клас, щоб я розвіювалася десь увечері в один із вихідних днів. Юру якраз витягнули по другому колу з полону. От, і е, Я пішла на майстер-клас. Там ми малювали портрет. Зрозуміло, що людина, котра перший раз малює портрет, напевно, не ідеально мало би вийти, але вийшло непогано. І майстриня сказала, що мені варто тим зайнятися більш професійніше. Майстринею стала моя теперішня вчитель Альона Малашенко. З нею ми працюємо вже, ну, добрих вісім місяців. З нуля, від академічної школи до того, що ми зараз, ну, те, що ми маємо. Тобто вона реально заставила е, оцей час витрачати з користю. Не очікувати, не сидіти, не думати, тому що це все зводилося, як на шкарпетки треба було якісь діставати, то е, планки Пікатіні, як на якусь е, залишки шматків зброї, то ще якісь там різноманітні інші речі і обладунки. Я вирішила, що треба все-таки зайнятися трошки інколи і жіночою роботою. Можливо, малювання стало жіночою роботою.
А як у вас в школі було з малюванням?
А я навіть не пам'ятаю. Ну, напевно, ми малювали.
Ну, малювали всі, в принципі, в школі.
Ну, справа в тім, що в школі ми всі мали п'ятірки, тому важко сказати, чи вчитель ставив п'ятірку виключно за знання, чи, чи ставив п'ятірки. <laughs> Важко сказати.
Ясно. Ну, в принципі, в школі ви не, не малювали, не ходили ніякі художні студії, в гуртках не займалися, нічого такого.
Ні. Ні.
І тут раптом, ну, я зустрічаю дуже багатьох людей, для яких АТО, ну, насправді, АТО не там, а АТО в кожного з нас тут, в голові.
Звичайно.
Та. Тобто ми всі в зоні АТО, вся країна в зоні АТО. От, і кожен шукає свою віддушину, свою стежечку, свій мейнстрім від, можливо, до серця свого, можливо, до серця своїх ближніх, для тих, хто там, до тих, хто там воює, хто повертається. І кожен, хтось починає малювати, хтось починає писати музику, хтось починає раптом співати, ні з того, ні з сього. Це прекрасні прояви того, що наша душа, вона є жива. І ніхто, ніхто не вб'є нашу душу, не знищить її. І знову ж таки, повертаючись до вашого живопису, дуже різні стилі, дуже різні напрямки, дуже різні техніки. Це ви просто, вам подобаються різні техніки, чи ви шукаєте себе?
А, напевно, швидше шукаю себе. А не стільки, напевно, себе, скільки... Е, я наголошую на тому, що я все-таки менеджер, так? І дуже багато часу йде на керування і на вирішення різноманітних технічних питань, окрім того, що ще є журналістика. І е, у мене не так багато часу на малювання.
Саме тому я не маю часу п'ятнадцять років витрачати на навчання. Я не маю часу сидіти, малювати академічний рисунок зранку до вечора п'ять-сім років підряд. Я вишуковую варіанти, яким чином дійти до рівня якісної роботи, але швидкісними темпами. Тобто, напевно, шукаю той варіант, коли можна написати полотно, якщо вкладати у нього місяць, то це вже має бути рівень епохи Відродження, а не просто е, якихось кілька мазків чи кілька штрихів, які можна назвати малюнком чи рисунком.
Добре, гаразд. Ви знаєте, що не можна безкінечно довго підніматися на дві вершини одночасно.
Звичайно.
Яку вершину ви виберете для себе? Чи це щезне менеджер Зоряна Ілленко-Павлишин, чи щезне художник Зоряна Ілленко-Павлишин? Хто залишиться?
Ні-ні-ні. Справа в тім, що по життю мені часто вдається робити ті речі, які мені хочеться. Крім того, що я менеджер, крім того, що я художник, я ще й добра мама. У мене є так само родина. Розумієте, якщо ставити мету конкретну, та, можна досягти всього. Не щезне ані менеджер, не щезне і художник. Якщо я не залишила цього до сьогодні, а цим я займаюся вже більше півроку і займаюся більш професійніше, займаюся приватно, займаюся в приватних студіях, по вебінарах, займаюся самоосвітою, різними техніками. Я шукаю себе, я знайду себе, тобто я вже себе знаходжу і знайшла, так? Тобто для мене епоха відродження буде сильніша і я буду тягнутися саме до цього рівня. Я не маю наміру залишати художню майстерність. І хто знає, можливо, у Львові колись під моїм іменем розквітне величезний мистецький центр. Ну, чому в Києві є мистецький центр Пінчука? Чому не може бути мистецький центр Зоряни Ілленко? Чому ні? Я буду тягнутися до цього.
Ну, мистецький центр – це добре, а для самореалізації чого ми маємо чекати? Полотна величезного, монументального, там двадцять сім метрів на вісім в висоту? Чи це буде якісь інші форми, чи, можливо, це буде наступна, це логічно могла би бути скульптура.
Не знаю щодо скульптури, напевно, я не готова займатися скульптурою, принаймні зараз. Та?
Так, це будуть полотна. Це будуть полотна з правильною анатомією, це будуть полотна з портретні. Я хочу малювати людей. Мені притаманні полотна Рафаеля, Мікеланджело, мені притаманні роботи Раф... Рубенса. Я хочу малювати, як вони. Звичайно, я не можу малювати один в один, це само собою зрозуміло, тому що треба мати свій варіант.
То й не потрібно.
Але думаю, що справа в тім, що ми останнім часом дуже багато гарних митців кинулися в так зване сучасне мистецтво. Воно дуже гарне, питань нема. Але е, коли інколи ти бачиш лише якийсь штрих, а все решта заляпано фарбою, і це вважають суперполотном, я не завжди вважаю. Тобто я не прихильник е, такого мистецтва. Я прихильник того, щоб людина подивилася і побачила. Побачила силует, побачила емоції, побачила людину.
Гаразд. Ну, не будемо говорити про сучасне мистецтво, про модернове мистецтво. А питання наступне полягає в тому, що менеджер, медійник, журналіст, криміналіст, художник, чи не породить це якісь нові форми творчості, бізнесу, співпраці, поєднання цього всього? Це може бути цікавий творчий інформаційний ресурс, оформлений якимись цікавими живописними речами, чи навпаки живопис, виконаний в техніці, допустимо, журналістський, там шрифтом написаний, щось такого плану. Не може бути поєднання, не, не бачили ви себе в тому напрямку, поєднати е, всі ваші «я» в одне на полотні чи в інтернеті, е, ну, в новій формі?
Я, чесно кажучи, зараз не уявляю такого. Скажімо, ну, поєднання вже створено сайт арт іленко крапка ком, який включає в себе новини мистецтва Львова і те, що відбувається з моїми колегами, друзями, художниками, які вони роботи роблять, які вони виставки пропонують. Робити якісь каліграфічні речі на папері, напевно, я не готова. Це не моє. Поки що не сьогодні, так? Робити якісь монументальні речі, чому ні? Навпаки, я би сказала, менеджерські здібності дозволили мені підійти до малювання більш професійно. Ми звикли думати, що художник бідний, що йому так тяжко, йому завжди бракує там купити пензлі, купити полотна, купити фарби, так? Але Скажімо, я підходжу до цього е, дещо інакше. Я півроку малюю, ви бачили вже більш як тридцять полотен на виставці, які експонуються зараз у музеї. І водночас я лише двічі закуповувала е, оті всі речі, які мені потрібні для малювання. Це, підход, це, напевно, цей менеджерський підхід, що я приїжджаю на гуртівню, набираю стільки, скільки мені потрібно, витрачаю вдвічі менше, ніж справжній художник, і отримує е, більшого результату при менших е, досягненнях. Якби я не була менеджером, не було би плану розвитку. Був складений чіткий план розвитку. І, як не дивно, те, що намальовано було одне чи дві якихось речі, це було одне, та? Але план розвитку виник лише у жовтні місяці, коли, проводячи якийсь аукціон черговий раз для зони АТО, мого полотна не було прийнято лише тому, що я не мала е, жодного папірчика, який би підтверджував, що я вмію малювати. Це могла бути будь-який диплом, будь-який сертифікат, ще щось. І тоді було вкладено в план розвитку, от по-менеджерський підхід, що до травня місяця у мене має бути щонайменше три таких дипломи, чи папірця, чи будь-чого. Та я пішла вчитися на рівні з простими студентами. Спочатку школа Арт сім, потім школа СОМ, потім міжнародна школа. Тобто в мене на сьогодні вже є п'ять дипломів таких різноманітних. І це лише за півроку. Так, у них є академічні години, це щонайменше по шістдесят годин кожної школи. І це є практика. Інше питання, що це п'ять тижнів, п'ять днів на тиждень, і це трошки втомлює, тому що доводиться вже потім домашнє завдання виконувати у вечірньо-нічний час. От. Але це, напевно, якраз той плюс, чого бракує художникам, чому вони інколи, напевно, більше часу затрачають на свій, на свій саморозвиток. Тому що от їм сказали там намалювати голову, так? І вони от її малюють. День, два, місяць, два, рік, два, але вони малюють. А у мене стоїть питання, що воно має бути здано до такої-то години, такого-то дня. І в мене нема часу займатися тим е, два роки чи два місяці. Тобто це є той період, який витрачається виключно на результат. Я звикла працювати на результат, а отже воно має бути якісно. Ну і як варіант, тобто ми бачимо, та, люди малюють оце довготривало.
Покажемо. Так, отак більше покажемо, так?
Так, звичайно. Люди це малюють довготривало. Цей мій малюнок буквально за три години часу.
Ну, для трьох годин це дуже достойна робота, насправді. Навіть не для трьох годин, набагато більше. Дуже хороша робота. А з анатомією все гаразд?
Так, тут все гаразд.
Супер. А, колір, колір чи графіка?
Колір.
Колір, тільки колір.
Тільки колір.
А це?
А це початкова робота.
Я покажу просто.
Угу.
Ну, це початково. Ви розказуєте, розказуєте.
Так, це початкова робота, це була написана в перший місяць навчання, тобто якби мене моя майстриня не допускала до масла, до фарб більш як півтори місяця. Мене це дуже дратувало, малювати кубики ще гірше дратувало, особливо коли вони одні й ті ж самі, тільки в різних позах. Ну, кубик є кубик, там є чотири сторони і не більше, чи скільки їх там є, так? От. І е, цією роботою я довела, що я можу вже е, брати в руки фарби, і після цієї роботи майстриня дозволила взяти фарби в руки і почати малювати живопис.
Що найскладніше вам передати в образі людини? Який елемент? Це характер.
Характер.
Ну, характер це, це абстрактно.
Характер. Це абстрактно, але якщо, наприклад, людина там примружує очі, чи навпаки в неї вони широко відкриті, чи, скажімо, десь губа трішечки надкушена, чи навпаки дуже така стрімка, стримана. Характер – це, напевно, найскладніше, тому що вона вимагає енну кількість якихось дрібних зморщок, що, в принципі, так само є свій момент.
Геній ховається в деталях.
Так, так, багато деталей. Хоча, в принципі, деталі не так складно малювати, як би як видавалося. Тобто школа Сахарова мені допомагає охоплювати зразу весь малюнок на полотні, а лише потім промальовувати деталі. І це дозволяє таким чином якби охоплювати все, що потрібно, незалежно, чи це будинок, чи це людина, чи це просто пейзаж.
Mm. Ну і, мабуть, таке найважливіше питання, яке, мабуть, найчастіше ставлять журналісти. Зараз закінчиться оця виставка, яка зараз експонується в Музеї історії медицини Галичини на Кармалюка три, так? Далі. Що далі?
Ну, далі я працюю над е, полотнами по зоні АТО. Мені вже навіть соромно говорити про це, бо я вже третьому журналісту про це кажу. Е, якось так почалось, що я почала працювати е, з полотнами по зоні АТО ще в листопаді чи грудні місяці. І вже відкриваю третю виставку, а саме по зоні АТО ніяк не відкрию. Емоції. Складно писати кожен із тих творів. Тобто, коли я пишу ті розвалини будинків, чи солдатів, чи полонених, яких е, побачите, потім можна буде на виставці побачити цього полоненого, якого вже нема в живих. Тобто це все емоції, складні емоції, які доводиться переживати. Тому е, десь відволікаєшся на купу інших якихось полотен і якби зона АТО. Е, зараз з чотирнадцятого по двадцять дев'яте число в Познані буде відбуватися Українська весна.
Мгм.
Мене вже туди запрошено як представника, як художника для ознайомчого варіанту, і вже на осінь один із представників Варшави, Варшавської арт-галереї, планує допомогти мені провести виставку у Варшаві. Це ті плани найближчі, які на сьогоднішній день можна говорити.
Добре, якщо повертатися до виставки зони АТО у Львові, так, робіт, де ви її бачите?
Так. А, важко сказати. Має бути... Я би її бачила в темних тонах. Мається на увазі, мусить бути якась темна кімната з жовтим освітленням чітко по центру на кожне полотно.
А як ви дивитесь, перепрошую, що це і місце для експозиції Національний музей тюрма Лонцького.
Це було б цікаво. Я не обговорювала ще ні з ким, оскільки в мене ще просто не готові полотна до кінця. У мене е, маю здатність малювати одночасно е, три-чотири полотна, бо викладачів так само три-чотири завжди міняються, і якби кожен задає якесь домашнє завдання. От, е, можливо, і так. Там якраз оті темні коридори, та, там воно би було, напевно, гарно.
От, судячи з того, що ви говорите, мені зразу асоціація картинка. От там воно на місці.
Так, напевно, що так. Потрібна площа, потрібна е, темрява і потрібно жовте світло.
От воно, воно, воно туди.
Ну, чудово, будемо обговорювати.
<laughs> Ясно. Ну що ж, насправді мені було надзвичайно цікаво з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, друзі, що вам теж було цікаво послухати, скажімо, творчість, дізнатися більше про творчість Зоряни Ілленко, молодої художниці, перспективної, цікавої художниці, яка найближчим часом, я впевнений, нас всіх здивує своїми цікавими, творчими і несподіваними роботами. На сьогодні вам дякую, до нових зустрічей, всього найкращого.
Дякую вам. Гарного дня.